Добрий день, шановна спільнота. Сьогодні 14 липня. Знімаю вам гібридну форму Медея Щереденкова. Це прищепа, перше плодоношення. Значить, що бачу в цьому році? Я бачу в цьому році дуже гарне навантаження. У неї, не знаю точно, можливо, в батьках був Велес. Але запилення пройшло на четвірочку, можливо, навіть на четвірочку з мінусом. Значить, це все Медея. Що ще я бачу в цьому році? Значить, терміни, мабуть, будуть ультраранні. Прищепа перший рік, вона обично затягує термін. Ось, наприклад, зорінька висить. Вибірково я зоріньку вже різав 11 липня. Ну, це ще вона висить, буду різати, мабуть, завтра. І Медею буду різати завтра. Тому по термінам все гарно з нею. Смак. Значить, смак теж чудовий. Тут дуже гарно виражений мускат. Соковита м'якіть, я б сказав, з підхрустом, тому що шкірка доволі така плотна, приблизно як у ландиша. Ну, це прищепа на Дубовському, можливо, корневласний себе показав би по-другому. Значить, ось я вам покажу ягідку в розрізі. Зараз. Ось як. Дивіться, фокус зараз наведу. Ось така м'якіть. Багато соку. І ось дивіться. Та що ж таке? Ось видно, да? Коричнева вже кісточка. Тобто вона вже готова.
Ось так виглядає грона на сонечці. Дуже гарний колір, ринковий. Це я взяв грону середню, не саму велику. Так, значить, що там у нас? 688 грам, майже 700 грам. Як вважаю, добре для першого плодоношення. Так, і ягідка зараз.
7,20.
Ну, вона може видавати, багато може видавати. Не знаю, як буде тягнути, але суцвіття тут громадні. Ось те, що бачу. Значить, підсумок. Поки все подобається, добавив ще собі кущів. По запиленню будемо дивитися наступні роки. Дякую за перегляд.